Сьогодні ми на невеличкому нашому точку, який знаходиться на Івано-Франківщині. Тут зимувало двадцять дві сім'ї. От, скоротився цей точок в минулому році після того, як кліщ добре попрацював тут влітку і на осінь десь орієнтовно п'ятнадцять-сімнадцять сімей тут прийшлось скоротити, тут було поза сорок. Будемо робити стартери звідси, будемо просто по рамочці брати на стартер і так само будемо розширяти відразу ці бджоли. Так, зразу дивимося за рамкою для стартера. Цю або попередню. Мабуть, що цю. Так, далі тепер наше завдання розширити цю сім'ю. Забираємо утеплення. Утемна рамка ставимо крайньою. Зразу за нею ставимо вощину. Перед розплодом ця рамка в нас ще йде без розплоду. Сюди поставимо коричневу. Ми вже з розплодом, ми її, значить, не підсовуємо. Раз, два, три, чотири і будівельна рамка. двісті тридцята в даному корпусі будівельна. Так, позначаємо, що вона будівельна, щоб ми знали. Для стартера вибираємо розплід, який є запечатаний, бажано, щоб він вже вилазив. Ось і так рамочка за рамочкою наповнюємо, доки стартер не буде мати шести рамок. І так, доставляємо шосту рамку з розплодом. Бачите, до цього часу бджілок щільно. Зараз ще з одної рамочки дотрусимо і вечоріє. Неймовірна краса тут. Тихенько пташки співають, чуєте? Аж не хочеться їхати. Але <laughs> з роботою впоралися, треба їхати додому.